Усім привіт, друзі, у новому році. Сьогодні говоримо з вами про перший зимовий трансфер за сто плюс мільйонів і що він дає клубу, який його провертає. Про метушню біля зони Ліги чемпіонів в чемпіонаті Англії, а також про матч між Арсеналом і Ньюкаслом, який, як і повинно було бути, звісно, закінчився скандалом. Друзі, але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус чотири тисячі п'ятсот на перший депозит. А вже п'ятого січня в А П Л грають між собою Челсі і Манчестер Сіті, і тут все дуже просто. Манчестер Сіті не можна відпускати Арсенал, а Челсі не можна залишатись на десятому місці в А П Л, бо це як мінімум соромно. Окрім того, частину від прибутку компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Переходь за посиланням і будь всередині гри разом з Favbet. Отже, Челсі збирається порушити одне з неписаних правил трансферного ринку, а саме не купувати гравців відразу після великих турнірів, тому що, по-перше, це дуже дорого, по-друге, далеко не факт, що спрацює. Я думаю, що Бенфіка не думала про те, що купивши всього-навсього півроки тому у Рівер Плейта Енцо Фернандеса, уже зимою вони будуть його продавати, мати можливість продати за сто двадцять плюс мільйонів. Тому насправді з фінансової точки зору Бенфіці думати взагалі нічого. Тому що за півроку вони заробляють сто десять мільйонів чистого прибутку на вдалій покупці і вдалому продажу одного й того ж самого гравця. Я думаю, що, напевне, Бенфіка закладала можливість майбутнього продажу Енцо приблизно мільйонів за п'ятдесят-шістдесят, а тут їм привалює пропозиція від Челсі за сто двадцять плюс, тобто думати нічого. Але там Руй Кошта ще думає, Руй Кошта тягне, Руй Кошта намагається ще отримати якісь пропозиції від інших клубів, хоча, в принципі, якщо вже є на руках сто тридцять чи там майже сто тридцять мільйонів, що тут думати? Чи крутий Енцо Фернандес гравець? Тут сто відсотків взагалі немає жодних сумнівів, тому що це найкращий молодий футболіст чемпіонату світу, він все показав на цьому турнірі. Чи коштує він сто плюс мільйонів? Насправді, я точно не знаю, як правильно оцінити рівень гри гравця в грошах, тому що це все ж досить таки суб'єктивно. Є гравці, які, на яких вішають цінник вісімдесят мільйонів, сімдесят, і всі такі, господи, да, да що це, да не може бути скільки. А когось продають за сорок, і всі кажуть, та він грає як мінімум на дев'яносто. Як це точно оцінити в грошах, я не знаю, але, наскільки я розумію, сто плюс мільйонів – це рівень гравця космос. Я думаю, що це так. Чи грає на рівні космос Енцо Фернандес? Ну, це покаже тільки його подальша кар'єра, тому що поки що він досить таки молодий гравець. Але я хотів би зайти в цю ситуацію трохи е, з інших дверей, тому що, наскільки я розумію, якщо Челсі дає такі величезні гроші за футболіста в цю позицію, значить вони не впевнені в цій позиції в нинішньому складі команди. І ми дивимось, хто там грає у Челсі зараз. І там дійсно величезні проблеми. Я думаю, що там саме собака і зарита. По-перше, Закарія. Оренда Закарії, ну, провалилась. Гравець грає мало, з самого початку в нього не пішло, він не потрапляв ні в склад, ні навіть в заявку. І потім були там навіть інтерв'ю, що Взагалі немає шансів, що я тут роблю в Челсі, я просто чекаю, коли ця оренда закінчиться. Потім його випустили кілька разів, він такий, та ні, я ще спробую, можливо, але всі розуміють, що Закарія е, ну, не заграв. Канте дуже довго травмований, і незрозуміло, коли він там повернеться, і він, коли повернеться, ще повинен буде набирати форму, йому вже тридцять плюс, тому з Канте також можуть бути проблеми. А хто ще? Жоржиньо. Жоржиньо вже публічно говорить про те, що він би хотів, можливо, десь там повернутися в Наполі, ще там пограти. От і виходить, що на позиції дірка. Шістка Лофтус-Чік, ну Лофтус-Чік взагалі-то не шістка. Ковачич також краще грає на позиції вісімки, а не на позиції шістки. От виходить, що позиція опорного півзахисника у команді просто таки горить. Але один прихід Енцо Фернандеса повністю перевертає гру в центрі поля в Челсі, як мінімум з точки зору демографії. Тому що прихід Енцо Фернандеса в один момент перетворює центр поля Челсі з Канте тридцять плюс, Жоржиньо тридцять плюс, Ковачич там двадцять вісім років, на можливий трикутник Енцо Фернандес двадцять два роки, Галахер двадцять два роки і Маунт двадцять три роки. Якщо керівництво Челсі мислить саме в цьому напрямку, що вони готові витратити сто двадцять плюс мільйонів заради того, щоб мати зараз у, у своєму складі неймовірно перспективний трикутник центру поля Енцо, Маунт, Галахер, і вони думають на те, що зараз вони кілька років зіграються і десь там в двадцять чотири, в двадцять п'ять, в двадцять шість років, коли їм буде приблизно стільки, вони будуть творити якісь неймовірні дива, то тоді в цьому є сенс. Дійсно, в цьому є сенс. Але якщо керівництво Челсі хапає просто те, що дуже яскраво блищить після чемпіонату світу і не думає про можливий от такий саме розвиток подій, то тоді це ще раз підтверджує ту істину, <laughs> ну, той факт, що керівництво Челсі, нове керівництво Челсі досить таки недавно в футболі, і вони мислять тільки тим, щоб вхопити щось те, що зараз хочуть абсолютно всі. А навіщо його хапати, не зрозуміло. Хоча якраз ситуація в Челсі, вона саме і є зараз підходящою для того, щоб взяти Енцо Фернандеса і повністю перебудувати центр поля, тому що той центр поля, він, в принципі, показав все, що міг. Я так думаю. Та й, в принципі, команда зараз в середині турнірної таблиці А П Л, значить, необхідні зміни. А що це буде насправді, покаже тільки час. Я думаю, що є там якийсь план з приводу того, щоб побудувати центр поля на майбутнє, і цей центр може бути дійсно пожежею в А П Л. Доки Кріштіану Роналду відразу ж починає виправдовуватись на своїй презентації в Саудівській Аравії і говорить про те, що взагалі-то у мене була купа пропозицій, мене всі хотіли, і в Ем Ел Ес декілька клубів, і в Південній Америці, і в Європі, але я вибрав саме Саудівську Аравію. Цим же він відразу продовжує себе ще більше закопувати в очах тих фанатів, які хотіли ще подивитися на його гру. Манчестер Юнайтед продовжує шукати йому заміну. Десь вони проспали Гакпо, Гакпо, очевидно, хотів грати саме в Манчестер Юнайтед, тому що він говорить прямим текстом в інтерв'ю, вже будучи гравцем Ліверпуля, що я то думав, що я буду грати за Манчестер Юнайтед, але якби я буду грати за Ліверпуль. Воно, можливо, якби і нічого, але складається враження, що він не хоче грати за Ліверпуль, ще не зігравши тут навіть жодної хвилини. По-перше, треба взагалі думати, що ти говориш, можливо, йому там не підказали, бо він погано сформулював, окей, але ну це фігня все. Інтерв'ю футболістів, до них відноситись не завжди треба досить серйозно, тому що, по-перше, не всі мають якийсь медійний досвід, хоча, в принципі, гравці такого рівня, як Гакпо, в плані того, що вони пограли вже в Єврокубках, нароздавали інтерв'ю в своєму житті, вони, в принципі, не повинні боятися камери і формулюють вони свої думки, в принципі, більш-менш логічно. А, але головне тут інше. У футболі ти не завжди потрапляєш туди, куди ти мріяв би потрапити, ти потрапляєш туди, куди тебе беруть. Але треба все одно формулювати більш м'яко свої думки. Так ось, Гакпо Манчестер Юнайтед проспав, і на цій хвилі Атлетіко підлітає до Манчестер Юнайтед з прекрасною пропозицією. А візьміть у нас в оренду Феліша на півроку за двадцять мільйонів. Невже в Атлетіко думають, що в Манчестер Юнайтед це настільки погано з трансферною політикою? Так, є питання до ем ю в плані трансферів, але <laughs> ну невже хтось погодиться платити двадцять мільйонів за піврічну оренду футболіста? Ким би він не був. А П Л уже грає на повну силу після чемпіонату світу, але поки що якихось великих вивісок майже то й немає. Так, можна говорити про те, що Ліверпуль програє Брентфорду, але це не несподіванка, тому що у Ліверпуля ж нічого не змінюється в кадровому плані. У них Гакпо ще не грає, у них половина нападу травмована, вони ще не взяли собі нового центрального півзахисника, їм доводиться грати з Оксом в складі. Окс, до речі, ще й забив, але після цього, <laughs> очевидно, вирішив, що все, річний план виконаний. Грати доводиться з Цімікасом у складі, це досить таки загадковий для мене персонаж, він начебто й прогресує у порівнянні з тим, що було раніше, але ну, не, не Робертсон, не заміна для Робертсона. Ван Дейк зламався, до речі, у нього знову пошкодження підколінного сухожилля, а минулого разу, як ви пам'ятаєте, це вибило його на півроку після травми в дербі. Тому, зважаючи на це все, п'ята поразка Ліверпулю уже в чемпіонаті Англії в цьому сезоні, вона не виглядає якоюсь несподіваною, навіть попри те, що в складі Брентфорда не грав Тоні. Тоттенхем випав з топ чотири, і це насправді також не досить велика сенсація, тому що Тоттенхем розібраний після чемпіонату світу. Там є гравці, які грали досить таки довго, Кейн, той же Перішич, е, ну Сон, Сон був і так напівтравмований на чемпіонаті світу, тому вони провалюють, наприклад, матч проти Астон Вілли, а перед цим вони е, не виграли у Брентфорда. Зараз проти Вілли Унаї Емері вони пробили за півтори години в домашньому поєдинку тільки шість разів по воротам суперника. Тобто це чистий домашній провал. У Тоттенхема і так не досить багато готових для А П Л гравців є у ростері, а коли в тебе ще й травмується Бентанкур, Кулусєвський, Рішарлісон, тобі доводиться виходити на матч А П Л з такими людьми у складі, як Брайан Хіль, як Догерті, у них Лангле в центрі захисту, розумієте?
І коли треба посилити гру, замість Догерті виходить на фланг Емерсон Рояля. У фанатів Тоттенхема є пісня про Емерсона Рояля, яка звучить так. Він не може захищатись, він не може атакувати. Емерсон Рояль – це наш крайній захисник. Ну, англійською воно звучить в риму. Тому чергова поразка Тоттенхему, вона також не є чимось несподіваним. І Антоніо Конте вже десятий раз публічно після цієї гри сказав, що я взагалі-то можу звідси піти. Та йди вже. Ну а в топ чотири залітає Манчестер Юнайтед, який після видворення Кріштіану Роналду тільки перемагає. І фанати з одного боку злітають в небеса, тому що ось-ось вона вже знову Ліга Чемпіонів. Але ж три перемоги поспіль були проти кого? Проти Ноттінгема з зони вильоту, проти Вулверхемптона з зони вильоту і проти Борнмута два очка відриву від зони вильоту. Тобто, ну це не дуже репрезентативно. Тому я й говорю, що А П Л нібито й грається, але там досить таки тихо на даний момент, хоча скоро й повинні початися бурі. За бурю можна було б прийняти нічию Манчестер Сіті в матчі проти Евертона. Але це те, що я говорив у ті сезони, коли Ліверпуль і Сіті майже нікому не програвали, ніде не втрачали очок і все вирішували тільки в очних поєдинках. Це ненормально. Тобто повинні бути якісь планові втрати очок, тому що якщо команди взагалі не переможні, ніде, ніде не втрачають очки, то це антиспортивно, це не цікаво дивитись. Десь повинні бути планові втрати очок. Тому, умовно, коли той же Ліверпуль програє Брентфорду, нічого страшного. Там, де Сіті не виграє у Евертона, окей. Зараз Арсенал Ньюкасл нічия, це нормально. Челсі взагалі там де вони? Це нормально. Тобто це так і повинно бути, тому що всі, не те, що там, можливо, звикли, але всі вимагають тільки перемог від команд. Ну це ж неможливо. Просто це спортивно неможливо. Буря очікувалася, звичайно, в матчі Арсенала проти Ньюкасла, але її не було. Глобально гра склалася на користь Арсенала. Це показує нам повністю статистика, тому що володіння шістдесят плюс, точність передач під дев'яносто, грають майже без довгих передач, боротьбу при цьому майже не програють. А, атакують вдвічі частіше, інтенсивність пресингу просто космічна, особливо в другому таймі. Але рахунок нуль нуль. Чому ж так відбулося? Чому Ньюкасл, який за цією статистикою мав би програвати, не програв цей поєдинок? При цьому це ж не було удушення суперника, це ж не було двадцять п'ять п'ять по ударам. Ні, була перевага у Арсенала, але вона не була кричущою. Тобто Ньюкасл не стояв біля своїх воріт дев'яносто хвилин і не відбивався. Хоча, в принципі, при такій статистиці це могло б бути. А секрет Ньюкасла в тому в цьому поєдинку, що вони не давали Арсеналу постійно на себе тиснути. Арсенал зміг створити проблемні періоди для Ньюкасла тільки двічі за поєдинок. Це на початку матчу і в кінці матчу, і все. Тобто класно стартували, здорово, весело завершували, але, в принципі, більшу частину поєдинку Ньюкасл Грав, можливо, не на рівних з точки зору, якщо ми оцінюємо на рівних, це означає, що ті атакують і ті так само атакують. Ні, вони грали на рівних в плані розміщення на полі. Тому що Ньюкасл має вищий барицентр команди. Тому що Ньюкасл загалом розташовувався вище, хоча це може здатися помилкою, тому що, ну, а як так, при такому домінуванні Ньюкасл знаходиться вище на полі? А все досить просто. Середні позиції нам показують, що між першим і останнім футболістом Арсенала, польовим футболістом, е, майже сорок метрів, там є розриви. Тобто, коли Арсенал атакує, то захисники не підтягуються. Коли Арсенал обороняється, то нападники можуть трохи не встигати. А у Ньюкасла інша ситуація. Ньюкасл грає середнім блоком, це вже досить таки непогано, коли ти граєш на виїзді проти е, лідера таблиці. Тобто ти граєш спочатку в середньому блоці, потім, коли тобі треба пресингувати і коли ти атакуєш, тобто коли м'яч знаходиться десь на кордоні між першою і другою третиною з боку Арсеналу, то і захисники також піднімаються високо. Це могло вбити Ньюкасл з точки зору того, що вони відкривали глибину для атаки з боку Мартінеллі, того ж або Сака, але це був єдиний шанс Едді Хау в цьому поєдинку, тому що якби він сів до своїх воріт, то він би віддав Арсеналу м'яч не на шістдесят відсотків володіння, а на сімдесят п'ять відсотків і просто змусив би свою команду страждати дев'яносто хвилин. І в кінці кінців з великою долею ймовірності вони пропустили той самий один гол. А Ньюкасл намагався все-таки по максимуму піднімати гру від своїх воріт. І ми бачимо по барицентру, вони це робили більше години досить успішно, набагато успішніше, ніж Арсенал. Хоча, здавалося б, статистика нам показує, що Арсенал домінує. Тому продвинута статистика, вона якраз і показує ці нюанси в грі, і нюанси в планах тренерів, і в тому, чого їм вдалося досягти. Що стосується глибини, то, в принципі, за Тріп'є проти Мартінеллі Ньюкаслу можна було не переживати за великим рахунком. А от Сака розривав, звісно, свій фланг і проривався в ті зони за спиною крайнього захисника, куди, звісно, запускати суперників не варто. Але також є нюанс. Нюанс в грі Ньюкасла, якщо ми беремо їхню гру проти Сака і гру, наприклад, збірної Франції на чемпіонаті світу проти Сака. Ньюкасл запускав Сака до лінії воріт. Будь ласка, йди туди, до лицьової, але всередину, під ліву ногу ми тебе не пустимо, як пускали французи. Тому Едді Хау навіть з цієї точки зору зробив висновок з того, як треба грати проти Сака. Зупинити повністю, ну це неможливо, тому що е, технічно крайній захисник Ньюкасла, у якого зріст там два метри двадцять чотири сантиметри, він не зможе зупинити, там, відібрати один в один внизу у Сака багато м'ячів. Але ти його просто направ туди до лінії воріт. А вже зони завершення захисники Ньюкаслу інші перекриють правильно.
І тобто, начебто, ви впускаєте суперника до себе додому, але при цьому створити момент з цієї зони досить таки важко, з цієї точки. Тому Сака туди зайшов двічі і нічого не зміг зробити. Туди також заходив Едегор рівно в таку ж саму ситуацію, але також не зміг віддати кудись гольову передачу. Тобто Ньюкасл, якщо і провалювався на першому етапі оборони, то вже на останньому вони не допускали жодних помилок. Як я вже сказав, Ньюкасл намагався тримати високу середню позицію команди на полі, тому Арсенал все одно ж отримав кілька можливостей для атак з ходу, для контратак, наприклад, таких, з яких вони забивали ворота Ліверпулю на початку сезону. Але Арсенал все запоров. Все запоров. І тому що було? Було ще кілька стандартів від тих і від інших, там з кутових непогано пробивали, зі штрафних там намагалися щось зробити, але в цілому з гри не було створено майже нічого. Тобто єдиний свій момент, який можна назвати стовідсотково гольовим, Арсенал створив на вісімдесят сьомій хвилині. І він створив якраз той момент, яких не хотів допускати Хау. От взагалі, щоб такого не було. Він готовий був запускати Сака, Мартінеллі в лінію, немає питань, але при цьому через центр не мало пройти нічого. Але на вісімдесят сьомій хвилині воно пройшло. В кінці матчу Ньюкасл розрізався уже в усіх площинах. Тобто глобально Едді Хау не витримав те, що намагався витримати протягом дев'яноста хвилин. Команда не змогла зробити все ідеально до кінця. Тому що цей гольовий момент на вісімдесят сьомій – це вже був вінець того, як Ньюкасл розсипався. Тому що там той же самий Зінченко віддавав купу розрізних передач, класні передачі. А чому вони проходять? Тому що, по-перше, немає атаки зони м'яча, по-друге, вже є розрив між лініями, всередині лінії, між півзахисниками і захисниками, і вже можна віддавати і віддавати. Ось цей гольовий момент на вісімдесят сьомій, першу передачу розрізну віддає Габріель, да, центральний захисник, якого не зустрічають спочатку, плюс є куди віддати. І ось вам, будь ласка, через центр проходить ця атака, яких намагався не допустити Едді Хау, і в нього це вдало виходило там майже вісімдесят хвилин. Але цей момент був, тобто формально, формально Арсенал зламав Ньюкасл, у них вийшло їх зламати. Я зараз не говорю про, знаєте, якщо розбирати там якісь конкретні гольові епізоди. Гольовий епізод це, це, це все п'ять секунд роботи. Ну, віддали ви передачу на фланг, виграли там боротьбу, подача, головою пробили, ось вам уже гольовий епізод. Тобто це не те, що там якась командна робота. А ось ми бачимо, як Арсенал довго ламав оборону Ньюкаслу, як він довго її ганяв, і у них пройшло. Ось на вісімдесят сьомій, якби вони забивали цей момент, все, це, це просто чиста перемога Артети над Едді Хау. Точніше так, це Невитримка Хау того, що він намагався витримати. І це була б чиста футбольна перемога. Але Арсенал не забив, тому з цієї точки зору гра була абсолютно нічийна. Ну і коли фаворит не виграє, а були претензії ще й на пенальті в кінці, то, звісно, відчиняються ворота в пекло. Я вже давно перестав когось у чомусь переконувати з точки зору суддівських моментів, тому що це абсолютно не має ніякого сенсу. Тому що якщо ми говоримо про гру рукою в своєму штрафному майданчику, то є такий нюанс, як а-ля рекомендації арбітрам. І ці рекомендації, вони досить розмиті, тому що є дуже багато нюансів, які можна враховувати, є нюанси, яких можна не враховувати. І це дивно, тому що не можна покласти якесь правило або якусь рекомендацію чітко на всі епізоди всередині штрафного майданчику. Тому що епізод на епізод не схожий. Все залежить від, перше, відстані м'яча до руки. Від того, це була передача чи удар, чи м'яч летів в площину воріт, чи м'яч летів взагалі незрозуміло куди. Також все залежить від природності чи неприродності положення руки, хоча насправді до кінця, що це таке, ніхто не розуміє. Це природне положення руки. Ну, типу, якщо м'яч влучає в руку, яка притиснута до тіла, це ж начебто не порушення правил, але чи багато з вас ходять в житті саме отак? Тобто можна досить довго сперечатися. І з одного боку, ці всі рекомендації, вони покликані на те, щоб допомогти футболістам уникнути, так скажемо, необов'язкового або несправедливого покарання, тому що, ну, дійсно, якщо м'яч влучає в руку з дистанції, яка там менше одного метра, ну що ти міг там встигнути зробити? І це начебто добре, ну, такі рекомендації. Але з іншого боку, як тільки хтось бачить влучання м'яча в руку, то це все як червона тряпка і все. Є ж факт влучання м'яча в руку. Які там рекомендації? Це точка. Взагалі в матчі було кілька епізодів з можливим призначенням пенальті. По-перше, у Ньюкасла була можливість, коли Томас і Габріель завалили Бьорна при штрафному виконанні Ньюкасла. Тому що там видно на повторах, як Томас просто ліктем грає в корпус Бьорна і взагалі не дивиться ні на м'яч, ні на що. Його ціллю є тільки Бьорн. Його ціллю є завалити Бьорна. Окрім цього, Габріель пробиває коліном в стегно Бьорна. І ось вони вдвох валять цього самого Бьорна абсолютно у відкриту, і це видно на повторах, але це не пенальті. Потім ці ж самі люди, а саме Габріель і Бьорн, роблять у штрафному майданчику Ньюкасла ось це. Тобто це абсолютно відкритий пенальті, все видно. Тому що гравець просто бере і валить іншого гравця шляхом затримання його за футболку. Тобто, я так розумію, що ось ці два епізоди – це приклад англійського суддівства, коли здорованням дають боротися і нехай вони просто виживуть. І ніхто там пенальті ставити не буде. В інших чемпіонатах, я думаю, наприклад, в Італії або, можливо, навіть в Іспанії, що перший епізод, що другий епізод закінчувалися б пенальті, тим більше, що на повторах все прекрасно видно.
Одні не грають в м'яч, грають тільки в гравця, інший просто бере і зриває футболку з свого суперника. А генеральний скандал виник після того, як арбітр не призначив пенальті на дев'яносто плюс у ворота Ньюкасла. І ось тут якраз вилазять оці проблеми з трактовками і рекомендаціями стосовно гри чи не гри рукою у своєму штрафному майданчику. Що бачать фанати Арсенала? Вони бачать влучання м'яча в руку захиснику Ньюкасла. Було? Було. Вони бачать зміну траєкторію польоту м'яча. Було, було. І цього достатньо для того, щоб призначити пенальті. Є влучання, є зміна траєкторії. Чи згоден я з цим? Так. А фанати Ньюкасла або фанати тих клубів, які вболівають проти Арсеналу в цьому сезоні, вони бачать що? Вони бачать влучання м'яча в руку з мінімальної відстані. Рука знаходиться в природному положенні, тобто якби тут було влучання м'яча в праву руку, яка була відставлена від корпусу, це стовідсоткове пенальті, а влучання м'яча в ліву руку, яка зігнута в лікті і не виставлена далеко від корпусу, це начебто природне положення. М'яч не зупинився, а продовжив рух. Окрім того, м'яч летів не в площину воріт, це не блокування удару в площину, це підкат в намаганні перехопити просто поперечну передачу. І таких пом'якшуючих обставин досить таки багато, щоб якраз таки застосувати ті самі рекомендації, які допомагають футболістам уникнути покарання за ненавмисну гру рукою. Чи згоден я з цим? Згоден також. І навіть з цим я згоден трохи більше, ніж з першими аргументами. Я вам завжди казав, що слоумо повтори в футболі – це зло, і епізод, який тривав одну десяту секунди, розтягують потім на повторах на п'ять секунд, і там знаходять навіть те, чого не було, там знаходять якийсь детективний сюжет, коли гравець Ньюкаслу, прекрасно розуміючи, що з такої короткої відстані не буде призначено пенальті, якщо йому м'яч влучить в руку, і тому він виставляв цю руку, спеціально збільшуючи об'єм тіла, бо він знав, що рекомендації будуть на його боці. Це все був його хитрий план. І коли я от дивлюсь, як футбольні моменти перетворюють на якісь детективні сюжети, мені завжди стає трохи смішно. Якби я судив цю гру, то, скоріше за все, також би тут пенальті не поставив. Але якби судив би хтось інший і поставив тут пенальті, то, в принципі, він має абсолютно формальний привід. Є влучання м'яча в руку, зміна траєкторії, все, будь ласка, точка, немає ніяких питань. Тобто до тих пір, доки не буде чіткого формулювання гри рукою в своєму штрафному майданчику, до тих пір всі будуть грати в детективів і адвокатів. Можливо, в цьому є шарм футболу, питань немає. Це також частина гри. Але, наприклад, тут я, маючи досвід спілкування з вами вже скільки там років в соціальних мережах, я бачу тільки одне, що після подібних контроверсійних епізодів викликається Люцифер.
Тому що кому треба пенальті, ті говорять, що є влучання в руку, є зміна траєкторії, говорити взагалі нема про що. Ті, кому не треба пенальті, говорять, зачекай. Досить коротка дистанція, плюс рука в природному положенні. Говорити нема про що. Ну і все. Патова ситуація. Але те, що Ньюкасл, наприклад, не дав створити багато моментів Арсеналу, граючи на виїзді, і при тому, що Ньюкасл просів, по суті, тільки в коротких відрізках на початку матчу і в кінці матчу, це набагато крутіше і важливіше в цій грі. Ну, особисто для мене, для вас як хочете. Команда в черговий раз показала, що вона готова повернутися в Лігу чемпіонів, при тому, що ще не так давно, в принципі, боролась за виживання і могла грати в чемпіоншипі. Зрозуміло, що тут є вливання фінансове, що тут є тренер новий, що тут є кілька гравців нових, але в цілому це скачок просто неймовірний. Артета ж дуже сильно нервує після цього поєдинку, тому що, ну, по-перше, зрозуміло, він збирався його вигравати, і він міг його вигравати. На його думку, там треба було ставити два пенальті ворота Ньюкасла, і це його думка, він має на це повне право. Це нормально, це правильна поведінка тренера. Тобто, коли я вам говорю, що на місці судді я б тут би не поставив пенальті, я вам також маю сказати, що на місці Артети, наприклад, я б також би говорив, що тут був пенальті. Тобто це важливо розуміти, що на футбол можна дивитися під різними кутами, і, і той кут, і інший мають право на життя. Просто в чому важливість роботи судді? Він має холодно оцінити епізод і прийняти рішення. А далі вже всі інші будуть розводити полеміку. Тобто на гарячці після цієї гри, наприклад, після такого епізоду, я б також би сказав, що, слухайте, там був пенальті, там було влучання в руку, там була зміна траєкторії. Потім, можливо, через день, через два я б послухав би аргументацію, або сам би просто заспокоївся, передивився цей епізод і сам би зрозумів, що, напевно, там через рекомендації, через те, що дійсно є пом'якшуючі обставини, що це не удар по воротам, що це близька дистанція від м'яча до руки, я б через пару днів я б сказав би, що, ну, напевно, окей, напевно, там не треба було ставити пенальті. Але після гри я говорив би як Артета. А, про що я взагалі розказував? А, Артета нервував після гри. Чому? Тому що у нього далі місяць перевірки на чемпіонські амбіції. Тому що у нього за місяць є дербі проти Тоттенхема і є дві гри проти Манчестерів. І він розумів, що зараз тут втрачати очки вдома проти Ньюкаслу йому не треба було, тому що насправді за втраченими очками зараз Манчестер Сіті відстає від Арсеналу на п'ять очок всього-навсього. Хоча, в принципі, у Сіті ще є гра проти Челсі, подивимося, як вона закінчиться. Але зараз ситуація така. Сіті відстає від Арсенала за втраченими на п'ять. Є гра між ними. Зрозуміло, що Сіті буде намагатися виграти. Якщо Сіті виграє у Арсенала, то вже, будь ласка, відстань тільки два очки. І тому виходить, що Артеті не можна втрачати очки ні проти Тоттенхема в дербі, ні проти Манчестер Юнайтед. А якби вони вигравали у Ньюкасла зараз, то зрозуміло, що десь можна було б зіграти в нічю, і це було б нормально. Звісно, це не останні три тури чемпіонату, і не вирішується все тут і зараз. Можна, наприклад, виграти у Тоттенхема і Манчестер Юнайтед, але при цьому програти Евертону. Це абсолютно нормальна історія для А П Л. Але в конкретний період Артета, звісно, хотів мати якийсь запас по очкам перед Манчестер Сіті. І начебто дивишся в таблицю зараз плюс вісім, але по факту запасу як такого не існує, якщо Арсенал не виграє в двох із трьох топових поєдинків, які чекають на нього в найближчий місяць. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково все, що ви сьогодні почули. Відкривайте ворота в пекло стосовно пенальті, можливо, ворота Ньюкасла на дев'яносто плюс, і дайте свій прогноз. Витримає Артета матчі проти Тоттенхема і двох Манчестерів, чи все-таки ні? Грайте в футбол. До побачення.